Вітаю! Мене звати Інна, я психолог та психотерапевт у навчанні. Я працюю з такими запитами, як тривожність, панічні атаки, депресія, емоційне вигорання, проблеми самооцінки, труднощі у відносинах, пошук сенсу та цінностей, втрата та горювання, а також питання щодо перинатального супроводу. У своїй роботі я використовую когнітивно-поведінкову терапію, а також схемотерапію та терапію прийняття та зобов'язання. Моя мета – допомогти вам краще зрозуміти себе, свої справжні потреби, віднайти внутрішні ресурси, щоб жити згідно своїх цінностей та рухатись до щасливого та гармонійного життя. Для мене кожна людина, її історія – це окремий всесвіт. Я не працюю за шаблонами чи стереотипами. Для мене важливо створити простір, де є прийняття, повага, підтримка, доброзичливість, простір, де ви можете бути собою. Я вірю, що навіть найскладніші моменти можуть стати початком для особистісного зростання. І хоча шлях до змін не завжди є простий, важливо пам'ятати, ви не самі, підтримка поруч. Якщо вам відгукується мій підхід, буду рада підтримати вас на цьому шляху. Запрошую до простору Mindspace.